Мої вітання! Сьогодні готую найпростіший бісквіт без додавання молока, олії чи розпушувача. Я готую великий бісквіт, подвійну норму беру, ви бачите, 10 яєць. За цим рецептом можна готувати на половину норми, беручи 5 яєць. Додаю цукор. Цукру також у нас виходить подвійна норма, сіль 1/4 чайної ложки. І додаю ванілін або пакетик ванільного цукру. І далі все гарненько збиваю до пишності. Ось така пишна густа маса утворюється. Далі буду підсипати борошно. Підсипаю борошно і просію його, але підсипаю його не все відразу, а частинками. І далі змішую. Обережно знизу до гори ось так по колу вимішую борошно, щоб текстура коржа була така ж повітряна, він не опав. Ось така виходить консистенція. Борошна пішло 1,5 склянки, склянка 250 мл. Далі тісто відправляю на деко, застелене пергаментом, і пергамент я злегка змащую олією. Випікати, звичайно, можна у формі, але так як у мене норма подвійна, хочу зробити це відразу одним коржем, потім буду розрізати і змащувати. Тому для швидкості та зручності використовую саме деко. Духовка попередньо розігріта, температура випікання 180 градусів. Ну і з кремом все також достатньо просто і швидко. І з того, що є вдома, 2 яйця, заварний крем, 2 яйця, 2,5 столові ложки борошна або кукурудзяний крохмаль, 3 столові ложки цукру, можна додавати більше. Далі змішую, натираю цедру лимону близько пів чайної ложки і вливаю пів літра молока, добре розмішую, відправляю на вогонь, заварюю крем. Але постійно помішую, адже такий крем швидко може підгоріти. До готового крему, ось він уже заварився, додаю 30 грамів вершкового масла відразу. Змішую, далі накриваю харчовою плівкою і охолоджую.
Час випікання такого коржа на 10 яєць 25-30 хвилин, але зважайте на особливості вашої духовки. І ще додатково беру свіжо заморожені ягоди. У мене черешня, до неї додала столову ложку цукру і столову ложку кукурудзяного крохмалю. Ставлю на вогонь і проварюю до загустіння. І маю додатково ще один банан, поливаю його соком лимону, щоб він відразу не потемнів. І починаю складати свій тортик. Корж розрізаю напополам. І далі ще розрізаю кожен корж вздовж, в мене буде більше шарів і коржі будуть краще просочуватися. Викладаю заварний крем. На другий шар знову ж викладаю крем і далі вишні. Черешні, які я проварювала. І сюди ж викладаю банани з лимоном. Такий корж у мене буде один з начинкою. Всі останні просто змащую заварним кремом. Ну і останній шар це буде глазур, де потрібно проварити, з'єднати какао, масло вершкове, цукор та воду, трішки води або молока. Змішую і ставлю на вогонь. Цьому десерту бажано постояти хоча б півгодинки, але, на жаль, у мене часу немає, тому розрізати буду відразу і покажу, який він із середини. Такий тортик я називаю десертом вихідного дня, адже тут мінімум часу, затрат та зусиль і, в принципі, з тих продуктів, які є вдома. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!